Про шведські літаки поговоримо далі. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, долучається до нашої розмови. Пане Тарасе, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю вас.
Отже, українські пілоти вже розпочали випробування на шведських винищувачах «Gripen». Саме випробування, а не навчання. А що це означає випробування? В чому різниця з навчаннями?
А, ну, власне, я думаю, що на даному етапі йдеться більше про ем, оцінку того, наскільки е, швидко наші пілоти можуть опанувати сам по собі курс навчання. Тобто е, зараз е, вивчається спроможність наших пілотів е, взагалі швидко по часу, по якості е, сприймати е, той навчальний матеріал, е, призначений для того, щоб опанувати літак саме такого типу. Ну і очевидно, що це робиться для того, щоб в тому числі порівняти швидкість навчання українських пілотів на гріпенах із швидкістю навчання українських пілотів на еф шістнадцять, тому що очевидно, що з еф шістнадцять ця історія вже пройшла, так? Тобто вже є остаточні оцінки того, наскільки швидко українські пілоти, ну, принаймні теоретично, так, базуючись на ось цих основних етапах базової підготовки, можуть опанувати літаки цього типу. І як дуже слушно говорять представники командування повітряних сил України, для нас головне – це мати уявлення, наскільки швидко ми можемо отримати еф шістнадцять і наскільки швидко ми можемо отримати гріпени, не просто щоб вони були на території України, але щоб вони максимально ефективно одразу могли бути використані для виконання бойових задач. І вже порівнюючи от якби ці терміни по першому і по другому пунктах, так, вже можна буде приймати рішення, де розставляти пріоритети і насправді з чим рухатися далі в першу чергу. Чи з еф шістнадцять, якщо там справа буде рухатися швидше, чи, можливо, з гріпенами, якщо порівняно з еф шістнадцять ми можемо отримати їх набагато швидше і, відповідно, набагато швидше використати для підтримки наших наземних сил.
Пане Жовтенко, як ви в цілому станом на сьогодні оцінюєте баланс сил у небі?
Якщо говорити про системи протиповітряної оборони, про їх якість в першу чергу, то зрозуміло, що тут ми маємо очевидну перевагу. Якщо говорити про інші компоненти, які дозволяють забезпечувати безпеку повітряного простору, тому що, ну, ми розуміємо, що захист неба – це не лише наземні системи, там, зенітно-ракетні чи зенітно-артилерійські комплекси. Це в тому числі авіація, це в тому числі засоби радіоелектронної боротьби і, що найголовніше, про який би компонент е, системи протиповітряної оборони ми не говорили, чи окремо взятий літак, того чи іншого типу, чи окремо взятий комплекс протиповітряної оборони. Ми повинні розуміти, що насправді максимальну ефективність все це дає, коли воно об'єднане в єдину таку цілісну систему, яка функціонує як єдине ціле. Тобто, фактично, запорукою ефективності всіх інструментів, які в нас є для захисту українського неба, є те, наскільки цілісно ми їх використовуємо, наскільки вони всі інтегровані в єдину систему. І принаймні зараз ми намагаємося зробити ось, проводити цю інтеграцію, тобто, ну, фактично на рівні е, наземних зенітно-ракетних і зенітно-артилерійських комплексів в нас це вдається. І от е, виникає питання тепер виключно з ось цим повітряним компонентом, тобто наскільки е, швидко і наскільки ефективно ми зможемо інтегрувати сучасний західний літак четвертого покоління ось в цю систему. Враховуючи те, що інші компоненти, ті самі З Р К Patriot, NASAMS, IRIS-T і так далі, і інші зенітно-артилерійські комплекси, які ми використовуємо, вони всі виробництва західних країн, і фактично вони вироблені за єдиним західним стандартом, який дозволяє цю взаємну інтеграцію. І так само літаки бойові, які виготовлені за аналогічними західними стандартами, вони теж дозволяють максимально бути інтегрованими от в цю систему. Тобто фактично, в момент, коли ми отримаємо західний сучасний літак четвертого покоління і зможемо його максимально інтегрувати в нашу систему захисту неба, ми отримаємо насправді колосальну перевагу над росіянами, тому що якраз зараз дисбаланс є по цьому, по ось цьому авіаційному компоненту. Деякі типи літаків, які росіяни використовують, вони насправді набагато переважають ті бойові машини, які використовують повітряні сили України. І тут в першу чергу йдеться про такі ключові компоненти, як дальність дії бортового радару і система радіоелектронної боротьби, ну і відповідно ті боєприпаси, ті ракети класу повітря-повітря і повітря-земля, які використовують ці літаки. Так от, дальність ураження засобів, які використовують росіяни, зараз набагато більша, аніж спроможності нашої авіації. Але от і американський еф шістнадцять з його стандартним озброєнням навіть, і шведський «Гріпен» дозволять вирівняти цей баланс, навіть не просто його вирівняти, а, ну, скажімо так, дати Україні суттєву перевагу в дальності, точності, ну і, відповідно, в якості ураження тих цілей, які ми будемо вважати загрозою для безпеки українського неба.
А скільки нам таких машин потрібно, щоб добитися такого результату, про який ви говорите? Адже враховуючи, що у Росії, згідно тих даних, які були до повномасштабного вторгнення, перевага, яку можна вважати кратною у різних, в тому числі системах протиповітряної оборони, штурмовиках і винищувачах, взагалом у всьому, що стосується повітря, по суті, то скільки потрібно західних винищувачів, на вашу думку, щоб ситуацію от переломити?
А, ну, насправді, тут треба бути трошки обережними, коли ми говоримо про кількісну перевагу росіян, тому що, ну, є співвідношення кількісне по літаках, так, і є співвідношення якісне по літаках, да? Тобто, ну, а, по тому, наскільки ворог кількісно переважає по штуках, так би мовити, да, тих авіаційних платформ, які він використовує, і наскільки ворог переважає якісно, тобто наскільки якісні ці літаки. Тут зрозуміло, що росіяни поза конкуренцією, якщо говорити про якість, тому що навіть з такою не дуже хорошою, не дуже хорошим балансом, не в нашу користь, скажімо так, да, по якості літаків, росіяни, втрати літаків у росіян, вони набагато більше, аніж втрати у нас. Та? Ну, це теж фактор, який свідчить про те, що насправді ця якість, вона насправді грає роль. Тому тут знову ж тут питання навіть не в тому, щоб спробувати наздогнати росіян в кількості літаків, так, щоб змагатися з ними по цих от кількісних показниках, скільки мати мінімальну кількість літаків, які дозволять нам максимально ефективно, інтегруючи їх в систему, єдину систему повітряного захисту, добиватися тих цілей, які ми перед собою ставимо в захисті повітряного простору України. Є різні оцінки. Ну, звичайно, сама оптимістична така сама ідеальна оцінка по кількості – це від ста двадцяти до двохсот літаків. Так, якщо говорити про те, щоб забезпечити просто от максимальний захист українського неба в умовах війни. Тобто це захист не тільки від ворожої авіації, і це не тільки захист наших підрозділів, які наступають на сході і на півдні, але це також максимальний захист від російських крилатих ракет, від дронів і е, інших засобів ураження, які росіяни намагаються використовувати для того, щоб обстрілювати е, українські цивільні об'єкти. Е, ну і це, звичайно, як кажуть, програма максимум, але навіть кілька ескадрилій е, сучасних західних бойових літаків, вони насправді здатні е, досить серйозно і відчутно переламати ситуацію, принаймні на одному з напрямків, на яких здійснюється зараз український контрнаступ, чи то на сході, чи то на півдні. Тобто зрозуміло, що ми, ну, цю програму максимум двісті літаків, ми її будемо виконувати впродовж кількох років. Ну, це як мінімум і при е, максимально оптимістичному сценарії. Але те, що ми зможемо застосовувати е, ті невеликі партії, які ми нам, очевидно, будуть постачатися ці літаки, максимально ефективно для того, щоб досягати одразу максимальних результатів, принаймні на окремих ділянках фронту, це факт, це цілком можливо. І я більш ніж впевнений, що наше командування готове саме до такого етапного, але максимально ефективного використання тих західних літаків, які ми будемо отримувати в майбутньому.
Пане Тарасе, ви згадали про ворожі дрони. От якраз командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє про те, що Сумська область – загроза застосування ворогом ударних безпілотних літальних апаратів. Друзі, якщо ви чуєте це повідомлення, якщо ви нас зараз дивитеся, будь ласка, не ігноруйте його і спускайтеся в укриття.
Ми бачимо мапу повітряних тривог і бачимо, що Сумщина наразі червона, знаходиться у небезпеці. Пане Тарасе, окрім пілотів, треба ще підготувати і інженерів, і техніків. Скільки часу може знадобитися на це?
Тут насправді різні оцінки теж можуть бути, то все залежить від того, про який конкретно тип літаків ми говоримо, але тут важливо пам'ятати, що, по-перше, це навчання буде відбуватися паралельно з навчанням пілотів, тобто, ну, якби не буде такої етапності, та, що спочатку ми готуємо пілотів, потім пілоти, які вже пройшли підготовку, вони просто сидять і чекають, поки наземні аеродромні служби теж будуть максимально готові до технічного обслуговування цих літаків. Тут питання і навіть не стільки теж в аеродромних службах, скільки це питання, ну, як кажуть, комплексного обслуговування цієї техніки. Це те, що зараз ми бачимо, наприклад, по танках «Леопард». Так, от всі ці історії про ремонтний хаб німецької компанії Rheinmetall в Польщі, про ініціативи того ж Rheinmetall, про те, щоб відкривати, ну, скажімо так, певні технологічні процеси і технологічні лінії на території України. Тобто, насправді, це історія і про аеродромні служби, це історія про технічне обслуговування цих літаків, це історія про їх регламентний ремонт, який пов'язаний просто з їхньою експлуатацією. Це історія про їх ремонт, який пов'язаний із усуненням механічних пошкоджень, які літаки можуть отримати в результаті там, ну, участі в бойових діях. Тому що ми чудово розуміємо, що ці літаки, так само як західна наземна техніка, так, вони будуть пріоритетними цілями для росіян. І росіяни будуть намагатися ці літаки, якщо не знищити, то принаймні пошкодити. І питання ремонту цих літаків поточного і ремонту такого капітального – це теж один із факторів того, наскільки ми зможемо ефективно ці літаки використовувати в реальних бойових умовах. З цим пов'язане питання постачання запасних частин в достатній кількості з, ну, скажімо так, достатньою розміреністю, так, і з доступністю цих запасних частин. Питання аеродромної інфраструктури теж окрема історія, щоб ці літаки могли мати все з точки зору технічного значення наших аеродромів. І ще один важливий фактор, про який насправді ми не дуже часто говоримо, але це теж, ну, скажімо так, досить важлива історія, так, от в, в цих всіх обставинах, це ще в тому числі ну, така увага до навчання нашого старшого офіцерського складу, до тих командирів українських, які будуть безпосередньо віддавати накази екіпажам і віддавати накази з практичного використання, застосування цих літаків на полі бою. Тобто, ну, ми ж маємо розуміти, що йдеться про техніку, яку ми ніколи не використовували в бою ні на рівні екіпажів, ні на рівні нашого командно-офіцерського складу, якому теж треба, ну, пройти хоча б якесь мінімальне навчання для того, щоб розуміти, як максимально використати тактико-технічні характеристики цього літака в бойових умовах, як його максимально ефективно інтегрувати з тими самими системами сучасними західними протиповітряної оборони, які ми маємо наземними, ну і відповідно, як інтегрувати функціонал цього літака, синхронізувати його дії в повітрі з діями наземних сухопутних підрозділів. Це теж досить важливий компонент, і це теж досить важливий елемент навчання, який пов'язаний і з навчанням екіпажів, і з навчанням техніків і аеродромних служб.
Тараса, на вашу думку, яким чином російська перевага в авіації впливає на хід бойових дій сьогодні?
Ну, <clears throat> перш за все, це відчутно на лінії фронту, те, як Росія використовує фронтову авіацію. Ударні гелікоптери, фронтові бомбардувальники і штурмовики – це насправді досить серйозна проблема, починаючи від тих керованих авіаційних бомб, які росіяни скидають з відстані, де наші наземні комплекси протиповітряної оборони їх дістати не можуть. Ну і відповідно саму бомбу вже спущено з літака, її теж максимально важко, скажімо так, збити, коли вона вже, скажімо так, виходить на траєкторію цілі. Так само використання росіянами штурмових вертольотів і спроби росіян уразити з тих штурмових вертольотів наші наземні, нашу, нашу техніку, так, наші танки, бойові машини піхоти і так далі. Ми бачимо, що інколи, ну зараз це вже частіше, так, ми е, можемо діставати ці вертольоти Ка п'ятдесят два е, в першу чергу, так, російські, вони е, супердорогі, супертехнологічні, росіяни, ну, очевидно, мають певні проблеми з тим, щоб поповнювати е, їх е, чисельність, так, ті втрати, які вони несуть на фронті, але тим не менше, е, ці вертольоти, вони відчутно а, заважають, скажімо так, і загалом фронтова авіація російська відчутно заважає нашим а, наземним силам просуватися вперед, особливо через мінні поля, де ми не дуже можемо маневрувати, ну і відповідно теж це а, дуже сильно спрощує російським пілотам наведення на ціль. І, власне, ось цей момент, він є насправді зараз найбільш відчутним в тому, як Росія використовує власну авіаційну перевагу в тому, що стосується ситуації на полі бою.
Дякуємо вам за вашу експертизу. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», був з нами на прямому зв'язку.